На пікнік з Опільським зібралися молоді тернопільські поети і учасники громадської організації «Галицька Європейська асамблея». Акцію організували з нагоди 130-ї річниці відомого вченого, історика, письменника Юліана Опільського. На пікнік запросили і нашу знімальну групу.
Його справжнє ім'я і прізвище Юрій Рудницький. Народився у Тернополі 8 жовтня 1884 року. Згодом із сім'єю переїхав до Львова. Літературне ім'я взяв від назви рідного краю – Опілля. Відомий майстер слова написав низку історичних романів, повістей, оповідань, які охоплюють часи стародавнього Вавилона, Єгипту, Греції, Риму, Київської Русі. Особливе місце в доробку посідає дилогія про часи Київської Русі «Іду на вас», «Ідоли падуть». Уривки з творів неперевершеного майстра пейзажу зачитувала молодь.
Над безстротачним Дністром западав вечір. Кривавий блиск розлився по небу. Білі баранчики виглядали у червоному сяєві, наче клуби диму пожежі. На хвилях жовтавої води видніли також червоні відблиски.
Місце для пікніка обрали не випадково. Саме у цьому будинку на вулиці Камінна, 1 жив Юліан Опільський. Просто неба під шум осіннього листя із теплим чаєм, про який подбали організатори, творчість письменника сприймається якось по-іншому, по-особливому.
В свій час, коли я читала Опільського, це був час, що я навчалася у школі, він мені дуже сильно ліг на душу. І я не можу сказати, що саме мені в ньому сподобалося. Це, мабуть, дуже глибока сувязь того, що ти читаєш, отримуєш знання про історичну, про епоху, одночасно тебе зацікавлює сюжет, одночасно автор додає якихось особливостей в тому, що читаєш і занурюєшся в слова, характерні для тої епохи. Тобто це приємно з корисним.
Юліан Опільський – це феномен для галицької культури і, зокрема, для Тернополя, адже він написав досить багато прозових творів історичних, які пов'язані з нашою місцевістю, і фактично зробив той вклад, який ми повинні черпати його твори, тобто розуміти їх, перечитувати. І
Юліан Опільський – це педагог, який працював у Львові, за освітою він філолог і філософ. А прославився він як автор історичної прози.
Під час зустрічі кожен відкрив для себе по-новому постать Юліана Опільського. Попри осінню погоду, в душі залишилося тепле відчуття.